Хочете задолбатись? Зараз я вам покажу легку трендову зачіску на весну. Перше, що ми маємо зробити, відокремити ось цю частину волосся. І робимо хвостик. Тепер ми маємо відтягнути, розчепити і прокрутити волосся. Ось так. Оп. Беремо ось ці пасма і робимо ще один хвостик позаду. Також прокручуємо знизу вверх. Тепер ось це пасмо ми маємо просунути ось сюди. Отак. Тягуємо. Получається хуйня. <laughs> Як я обіцяла, ви трошки задовбались. І ось такий варіант ви отримаєте. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!